Всім привіт! Те, що я розповім сьогодні, є частиною мого дослідження по історії венеричних хвороб на території України. Але я не буду багато говорити про медичні питання цієї проблеми, а зупинюсь саме на причинах, які призвели до росту захворюваності на венеричні хвороби. Я розповім історію нічного життя Києва кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. А якщо точніше, то історію київських борделів. Тому, будь ласка, підпишіться на мій канал, і ми розпочинаємо. У дев'ятнадцятому столітті на території Російської імперії різко зросла захворюваність на венеричні хвороби. Це сталося завдяки тому, що в цей час стали набувати популярності публічні дома. У тисяча вісімсот сорок третьому році проституція була оголошена терпимою. Раніше за це сікли і висилали в Сибір. Будинки, де працювали жінки легкої поведінки, стали називатись будинками терпимості, і вони будувалися за німецьким зразком. В цих будинках мешкали матусі, хазяйки або директриси зі своїми численними паночками, тобто робітницями цих домів. Вечорами вони приймали гостей, тобто клієнтів, і це відбувалося в загальній залі будинку. Вони розважали їх, розважали розмовами, співом, грали на гітарі, лакеї розносили частощі, гості пригощали паночок цукерками і фруктами. А от з алкогольних напоїв допускались лише легкі вина і шампанське, а от горілка або коньяк не дозволялись. двадцять дев'ятого травня тисяча вісімсот сорок четвертого року Міністерством внутрішніх справ були затверджені правила утримання борделів. І згідно з цими правилами борделі відкривалися з дозволу поліції. Дозвіл відкрити бордель могла отримати тільки жінка від тридцяти до шістдесяти років. Якщо власниця борделю мала дітей, то вона не повинна була тримати їх при собі. При отриманні дозволу власниця зобов'язувалася підпискою, що буде дотримуватись правил, що відносяться до здоров'я жінок. Всі ці правила були, звичайно, регламентовані. Також власниця була зобов'язана мати списки жінок, що знаходяться у неї в борделі. І в борделі могли знаходитись тільки ті жінки, які значилися у цих списках. Якщо власниця бажала закрити бордель, то вона повинна була заздалегідь донести про це поліції. Власниця, що закрила бордель, не звільнялась від поліцейського нагляду, за неї велося спостереження, і приміщення закладу там, де працювали оці жінки, мало бути просторим і мало часто провітрюватись. Ліжка в борделях мали бути відокремлені перегородками, в бордель приймалися лише жінки не молодше шістнадцяти років. Публічні жінки повинні були відвідувати лазню кожного тижня і як можна менше вживати білил та рум'ян. В неділю і святкові дні приймати відвідувачів заборонялось. Заборонялося допускати в подібні заклади неповнолітніх і вихованців учбових закладів. Хоча от щодо вихованців учбових закладів, то ці правила не завжди виконувалися. Всі жінки регулярно, зазвичай один раз на тиждень оглядались лікарем. Медичні бюлетені цих оглядів власниця борделю повинна була зберігати на видному місці, і при вступі нової жінки або переходу її з іншого борделю власниця сповіщала про це поліцію і запрошувала лікаря для невідкладного огляду тієї жінки, що прибула. Також жінкам заборонялося прибігати до засобів переривання початку вагітності, а також лікуватись ліками або людьми, які не мають на це права. При відлученні з дому терпимості жінки були зобов'язані завжди мати при собі квиток про стан свого здоров'я.
Замість паспорта робітницям борделів видавався жовтий квиток. Він давав жінці право легально займатися своєю справою. До цього квитка додавався медичний квиток, де ставилися позначки про медичний огляд та оплату державного мита.
І от цікава річ, у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, за даними перепису будинків в Києві, дома терпимості були віднесені до групи закладів громадського здоров'я. І з шістдесяти семи закладів цієї групи в Києві того часу нараховувалось десять госпіталів та лікарень, двадцять аптек, вісім водолікувальних закладів та двадцять дев'ять домів терпимості. Також, за даними того самого перепису, в той час в Києві загалом від цього бізнесу харчувалося чотириста три особи. І серед них тридцять два були власниками публічних закладів, в тому числі сім чоловіків і сімнадцять жінок, які займалися звідництвом. Житло у публічних домах мали двісті п'ять жінок і ще сто сорок дев'ять були в своєму ділі одиночками. В цілому в Києві того часу мешкало сто двадцять сім тисяч двісті п'ятдесят один житель, із них сімдесят одна тисяча вісімсот сорок вісім чоловіків і п'ятдесят п'ять тисяч чотириста три жінки. чотирнадцять домів терпимості знаходились у Либідській частині Києва, одинадцять в Плоскій, це вулиця Нижній Вал, і по два заклади знаходились в Подільській та Печерській частинах міста.
Частина жінок мешкала в цих будинках добровільно, деяких приводила туди нужда, а більшість дівчат потрапляли туди обманним шляхом. Взагалі, перші дозволені дома терпимості розміщувались в тисяча вісімсот сорокових роках на хрестах. Хрести займали територію між Кловським яром і дорогою в Лавру. Зараз на цьому місці розташовуються корпуси арсеналу. При будівництві укріплень нової Печерської фортеці будинки терпимості перенесли на Андріївський узвіз. І от тоді розпочалось найцікавіше. Кількість публічних будинків на Андріївському узвозі почало швидко зростати. І на початку тисяча вісімсот п'ятдесятих років червоні ліхтарі запалювались вечорами мало не біля кожного будинку Андріївського узвозу. А під Андріївською церков'ю взагалі планувалося спорудити найбільший і найрозкішніший бордель. Услід за борделями на Андріївський узвіз перемістилося і веселе кабацьке життя. На Андріївському узвозі стали часто відбуватись бійки між офіцерами, юнкерами і студентами та молодими чиновниками, купцями і іншими цивільними особами. І ті, і інші претендували на безроздільне панування в цих злачних місцях Києва. І незабаром неподобство на Андріївському узвозі стали докучати київській владі. І було вирішено закрити публічні будинки на Андріївському узвозі. Також до цього спонукали кияни, які були незадоволені такому неподобству біля Андріївської церкви, і вони почали писати скарги у міську управу. І публічні дома таки перенесли. Знаєте куди? На Хрещатик. Спогади сучасників малюють тодішні центри міста як один величезний бордель. І по тій стороні, де знаходяться парні номери, тобто від кута Прорізної до Думської площі, там, де зараз знаходиться Майдан Незалежності, порядна жінка могла пройти тільки з чоловіком. Якщо ж вона прогулювалась там одна, то це означало, що вона є робітницею того самого борделю. І прямо під міською думою, міська дума знаходилась там, де зараз знаходиться головний поштамт, почалося веселе життя. І от у Київському міському архіві зберіглась скарга у Київську розпорядчу управу від жителів одного з домів на той безлад, що тоді панував в центрі міста. Ця скарга датована п'ятим квітня тисяча вісімсот сімдесят першим роком, І там значиться, що по вулиці Козлине Болото, от вулиця Козлине Болото, це якраз там, де зараз знаходиться Майдан Незалежності, за чотири будинки від Хрещатицької торгівельної багатолюдної площі, міщанка Мальштейнова містить у своєму будинку відкритий заклад розпусти. І це якраз проти вікон статського радника Клінковського. Далі перераховуються усі постраждалі жителі прилеглих домів, і жителі просять закрити все це неподобство. двадцять другого травня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року в Києві на вулиці Експонатній стався курйоз. сорокатрьохрічний київський цивільний губернатор Сергій Гудим-Левкович відправився відпочити в бордель. І він помер там від розриву серця прямо в ліжку своєї фаворитки. І це був якраз той самий губернатор, до якого кияни зверталися зі скаргами на борделі в центрі міста. Чинився великий скандал. Приховати таку подію було неможливо, була викликана поліція, і по місту поповзли чутки. Губернське керівництво прагнуло, тим не менш, створити якусь видимість пристойності, і вони веліли бути присутніми на похоронах вихованкам жіночого пансіону графіні Левашової, бо покійний губернатор був патроном цього закладу. Кияни почали жартувати з цієї історії, що всім гаремом проводжають шефа в останній шлях. Поступово публічні будинки стали витіснятися з центру міста. І постало питання, а куди ж саме їх перенести? І от жителі Ямської вулиці, це зараз Голосіївський район, заявили чиновникам губернського правління про готовність віддати свої садиби публічним будинкам, що виганялися з центру. Вони розраховували розжитись на високій орендній платі. І жителі Ямської вулиці заявили, що їхня вулиця якраз підходить для цих закладів. І от Олександр Купрін в своєму творі «Яма» досить яскраво описав атмосферу цієї Ямської вулиці у ті часи. На той час сифіліс лікувався ртуттю і було багато побічних ефектів. Але це вже трошки інша історія про лікування венеричних хвороб. Під час лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року про старий порядок регламентації публічних домів було забуто. І Борделі почали закриватись. Але з часом минулі робітниці борделів стали працювати на вулицях. Також весною тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у деяких російських провінціях поширювався декрет, відповідно до якого усі незаміжні жінки пролетарського походження повинні були пройти обов'язкову реєстрацію у Бюро вільної любові комісаріату з нагляду за мораллю. І цим документом визначалось, що зареєстрованій жінці надається право вільного вибору особі чоловічої статі віком від дев'ятнадцяти до п'ятдесяти років для заміжжя або співжиття з метою народження нового комуністичного покоління для Радянської Республіки. Ті ж, хто з якихось причин відмовлятиметься реєструватись, підлягають суворому покаранню та громадському засудженню. Діти, народжені від такого співжиття, передаватимуться у розпорядження республіки, і батьки не матимуть на них жодних прав. Щоправда, багато хто з істориків вважають, що цей декрет є фальшивкою. І виходячи з того, що цей документ широкого розповсюдження не набув, сьогодні взагалі важко сказати, чи існував цей декрет насправді. Але ми знаємо, що ідея ввести такі правила була, і такий підхід не був новим винаходом. Понад дві тисячі триста років раніше давньогрецький філософ Платон писав: усі жінки чоловіків повинні бути спільними. І нехай батько не знає, яка дитина його, а дитина, хто її батько. Усякий називатиме своїми дітьми тих, хто народився на десятий або на сьомий місяць після його вступу до шлюбу, а ті називатимуть його своїм батьком. При цьому шлюб замінюється короткочасним з'єднанням статей з метою фізичного задоволення та створення потомства. Влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року колегія комунального господарства ухвалила рішення, згідно якого зловживання косметичними засобами є недоречними в пролетарській країні. До зловживання косметичними засобами входило тоді пофарбування губ, підведення брів, очей, вживання рум'ян та білил, а також усіх косметичних засобів, які не обумовлені вимогами гігієни. Це була така невдала спроба боротися з так званими жрицями любові. Всупереч попереднім документам з'явився ще один. Щоправда, на щастя, він не набув широкого розповсюдження. І документ вперше з'явився в Саратовській губернській раді народних комісарів, і називався він так: «Про відміну приватного володіння жінками».
Цей документ досить довгий, і проводити його весь тут, звичайно, я не буду, а приведу тільки найцікавіші моменти, просто щоб ви зрозуміли, про що взагалі йдеться мова. Так от, в цьому документі значилось, що законний шлюб, що мав місце до останнього часу, безперечно був продуктом тієї соціальної нерівності, яка має бути з коренем вирвана у Радянській Республіці. З січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року скасовується право постійного володіння жінками, які досягли сімнадцяти років та до тридцяти років. Примітка. Вік жінок визначається метричними виписками, паспортом, а у разі відсутності цих документів квартальними комітетами або старостами і за зовнішнім виглядом. Дія цього декрету не поширюється на заміжніх жінок, які мають п'ятьох або більше дітей. За колишніми власниками, тобто чоловіками, зберігається право на нечергове користування своєю дружиною. Примітка. У разі протидії колишнього чоловіка у проведенні цього декрету в життя, він позбавляється права, наданого йому цим декретом. Усі жінки, які підходять під цей декрет, вилучаються з приватного постійного володіння і оголошуються надбанням всього трудового народу. Кожен чоловік, який бажає скористатися екземпляром народного надбання, повинен подати від робітничого комітету або професійного союзу посвідчення про належність до трудового класу. Чоловіки, які не належать до трудового класу, набувають право скористатися жінками за умови щомісячного внеску у фонд у розмірі тисячі рублів. Усі жінки, оголошені народним надбанням, одержують із фонду народного покоління допомогу у розмірі двохсот вісімдесяти рублів на місяць. Жінки, що завагітніли, звільняються від своїх обов'язків прямих та державних протягом чотирьох місяців, три місяці до і один після пологів. Немовлята, що народжуються після закінчення місяця, віддаються в притулок народні ясла, де виховуються і здобувають освіту до сімнадцятирічного віку. При народженні двійні батько отримує нагороду у розмірі двохсот рублів. Винні у розповсюдженні венеричних хвороб будуть притягатися до законної відповідальності суду революційного часу. Цей документ дійсно існував, але, як я вже казала, на щастя, він не знайшов широкого розповсюдження. І можна припустити, що цей декрет проіснував недовго. А потім були не завжди вдалі намагання боротися з розповсюдженням венеричних хвороб на території Радянського Союзу. Але це вже інша історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підпишіться на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях і побачимось в нових відео. Всім пока!